Привіт, синьо-білі вболівальники! «Динамо» Київ відреагувало на вимоги та оголосило про підсилення протягом останніх кількох годин. Суркіс вирішив відкрити скарбницю та все ще обіцяє більше підписань у майбутньому, але перше ім'я вже підтверджено. Йдеться про молодого та перспективного захисника. Зараз я розкрию деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. 2 вересня 2025 року «Динамо» Київ офіційно оголосило про прихід сенегальського захисника Аліу Тіаре, який грав у французькому клубі ГВР. Контракт розрахований на наступні 4 сезони, що демонструє тверду віру керівництва клубу в талант 21-річного захисника. За даними порталу Transfermarkt, трансфер було завершено за 1 мільйон євро, що перевищує ринкову вартість гравця у 800 тисяч євро. Це показує, що «Динамо» не вагалося інвестувати трохи більше, щоб забезпечити підписання. Минулого сезону Аліу Тіаре був в оренді у французького Нансі, де був ключовим гравцем. Він зіграв 30 матчів у всіх змаганнях, не забив жодного голу, але віддав дві результативні передачі. Незважаючи на свій молодий вік, він уже продемонстрував стабільність та впевненість на полі. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про це придбання? Чи має Аліу Тіаре потенціал стати гравцем стартового складу та допомогти зміцнити нашу оборону? Залиште свою думку в коментарях, я буду радий почути вашу думку. Залишаю вас тут, вболівальники синьо-білих. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.